Я хотів внести зміни до рішення Луцької міської ради, яке сьогодні розглядалося, про зміни до бюджету. І перед цим запитав в доповідача, чи поступили кошти. Вона сказала, що наразі такої інформації немає, але наскільки я знаю, такі кошти не поступили. Але вони мали поступити, оскільки згідно закону про регулювання містобудівної діяльності забудовник, замовник будівництва, яке будується на земельній ділянці, яка належить Луцькій міській раді, зобов'язаний сплатити кошти пайової участі як внесок у розвиток інфраструктури міста. Значить, згідно статті 40 цього закону, такі кошти сплачуються до введення будівлі в експлуатацію. Як ми могли всі бачити, 17 травня Порт-Сіті, торгово-розважальний центр, він вже урочисто провів своє відкриття. А отже, як я вважаю, він вже зданий в експлуатацію. Проте коштів не сплачено, і я хотів внести зміну щодо доручення юридичному відділу Луцької міської ради розібратися в цій ситуації, подати до суду позов про стягнення таких коштів на користь Луцької міської ради. Проте, як бачимо, така пропозиція не отримала підтримки депутатів Луцької міської ради.
Скажіть, будь ласка, Лариса Соколовська, заступник міського голови, сказала, що не підписана угода ще досі.
Я не знаю, чому не підписана така угода, оскільки згідно закону, який я вже згадав, про регулювання містобудівної діяльності, під час підготовки такого будівництва, під час його, тоді, коли воно розпочинається, угода має підписуватися. Це називається угода про пайову участь, і згідно цієї угоди вже підприємство, замовник будівництва, сплачує ці кошти Луцької міської ради.
Тобто це вже є прямим порушенням, так?
Ну, я вважаю так.
Ігор Поліщук подав депутатський запит стосовно того, що потрібно звернутися в суд, оскільки керівництво нового збудованого центру Порт-Сіті не сплатило таку велику суму коштів на користь благоустрою міста. Чи не вбачаєте ви в цьому порушення?
Ну, на даний час проводиться перевірка за даним фактом. По результатах перевірки буде відповідно, якщо виявлено порушення, буде реагування. А депутатський запит він має належним чином бути оформлений, надійде, будемо розглядати.
Ясно. Чому склалась така ситуація, що керівництво Порт-Сіті досі не сплатило от оці кошти на благоустрій міста? От як так сталося?
Я всіх деталей не знаю, до Соколовської Лариси Миколаївни, вона займалася заключенням цієї угоди, вона на сесії сьогодні про це говорила, будь ласка, там всі деталі вам скажуть. Я просто в документах зараз не готовий вам сказати.
Ясно, дякую.